Постійно піднімається питання дров населенню, питання забезпечення сировини військовими. От якраз все ми на одній локації фактично можемо побачити. Ось на кожному лісництві, не тільки філії, а в кожному лісництві робляться зараз у нас такі склади, проміжні склади. Тобто <clears throat> будь-який автотранспорт може під'їхати сюди і відвантажити деревину. От буквально спілкувався я з людиною, яка виписала дрова. Тобто зайшла в лісництво без проблем, виписала за десять хвилин, через Приват двадцять чотири оплатила на місці, приїхала сюди, забрала. Не в усіх випадках ми можемо забезпечити доставку у двір, але ну, якби це вже й не наша місія. У нас, крім того, ще тисяча сто одиниць вилучено транспорту на Збройні Сили. Тому тут важливо розвивати е, приватний бізнес, і це нормально. І в кожному лісництві є контакти місцевих підприємців, людей, які можуть без проблем за кошти організувати доставку вже в двір. Також працює додаток «Дрова є», інтернет-додаток, онлайн-додаток, де з будь-якої точки світу можна виписати дрова там для батьків, для якихось там колег, друзів і так далі, і тому подібне. Виписав, без проблем все оплатив.
По Зміївській громаді хочу подякувати керівника, тому що порозуміння сто відсотків. У нас е, перший етап, коли ми отримали поза минулому році кошти майже чотири мільйона гривень, ми їх освоїли, це ми забезпечили десь біля е, чотирьохсот сімей. На сьогоднішній день субвенцію держава не давала, ми пі-, але ми підтримали цю програму, е, працю-, пра-, співпрацювали з народним депутатом Павлом Сушком.
Угу.
Було на, в тому минулому році піднято це питання, і Кабмін підняв до шістнадцяти тисяч субсидій, там, де сім'ї потребують, щоб вони могли покупати, е, для себе, придбати дрова. Крім того, з міської, бю-, міському бюджету передбачили для певних категорій населення, е, підтримку до, до тринадцяти тисяч гривень. Ми даємо матеріальну допомогу в опалювальний сезон. Тобто там з п'ятнадцятого е, жовтня і по п'ятнадцяте квітня людина має право прийти до нас, якщо вона відповідна категорія. А далі вже співпраця з, з лісництвом, з лісництвом. У нас є там три села, це Гайдари, Гамільша, Пасіки, де нема газу. І ці, з-, як правило, ці лю-, саме люди звертаються, якщо вони попадають під категорію. Ми перевіряємо доходи, якщо, е, це сім'я не забезпечена, то такої програми діє. От, е, плюс-мінус у нас чотириста сімей, які звертаються для придбання дров на опалювальний період. Тому тут відпрацьовано сто відсотків, е, хочу лише подякувати. Знаю ту Величезну працю, яку робите і допомагаєте Збройним силам України. Також хочу висловити слова вдячності, тому що це підтримка і на сьогоднішній день це можливість тут жити мирно.
Це наш обов'язок. От сьогодні ми зустрічалися з хлопцями військовими, їм важче, а ми маємо забезпечити все від нас залежне в тилу. Я окремо хотів би дійсно вам подякувати щиро за те, що ви передаєте землі під заліснення в Державний лісовий фонд. Це велика робота, це ви лишаєте після себе пам'ятку на віки, де ніколи не було лісів. Ці ліси будуть державні, ці ліси залишаться у вашій громаді, їх ніхто нікуди не забере. Державне підприємство за свій рахунок засаджує, охороняє, доглядає і в подальшому громада буде отримувати уже на старті, як мінімум, це податок за землю з лісових земель, це при проведенні вже перших якихось рубок через, хай навіть через п'ятнадцять-двадцять років, але це рентна плата, податок. Якщо це досить великі території, це в будь-якому випадку додаткове робоче місце, і це просто нормальне облаштування ваших територій. Ми бачимо, скільки на сьогоднішній день на Харківщині спалених лісів, знищених лісів. Це ж велика проблема, їх треба буде відновлювати, а ви робите такий свідомий крок у майбутнє і даєте території за залі-, для, для заліснення. Це, це велика справа, і я от спілкувався із директором, він називає цифри там в сотні гектарів. Це, це, це дуже хорошо.
У нас є величезне прохання і просимо про допомогу. Саме по Зміївській громаді так склалося, що шістдесят восьмого року діє полігон, який ми збираємо тверді побутові відходи, це вісім гектар землі. В дев'яносто дев'ятому році глава адміністрації, коли мав такі повноваження, дає розпорядження, що вилучити в лісничество п'ять гектар, додати до полігона, а передати взамін землі з К С П реформована там Зміївське, К С П Зміївське було. На жаль, це пішло в проєктний інститут, і проєктний інститут це не виконав. І на сьогоднішній день прокуратура підняла картографію, і так воно і залишилося, цей полігон в межах лісничества. І на сьогодні обласна прокуратура по судам виграла, і земельну ділянку зараз будуть вилучати в саме міській раді. Хоча був і кадастровий номер, хоча ми брали в Д З К, що це землі комунальної власності. Більше того, військова обласна адміністрація, ну, на те время цивільна адміністрація, будувала перший етап полігону. На сьогоднішній день земельна ділянка вилучена. Ми готові до співпраці, ми готові знайти величезну кількість землі, щоб тут або обмін зробити, або не обмін, або вилучити цю земельну ділянку. Ми по сесії підтримаємо, надамо дві-три повноцінних ділянки. Там же ж ще, щоб ви розуміли, шістдесят восьмого року весь Зміївський район на той час туди свозив сміття.
Угу.
Тобто там же ще й сміття нікуди дівати. То, то, що ви вилучили земельну ділянку, що з ним потім робити? Там в три етажа, в три поверхи лежить на сьогоднішній день да, двадцять метрів.
Більше двадцяти метрів.
А це є таке прохання, якщо можна, ми будемо звертатися із листами, з усім. Зараз є порозуміння в департаменті екології, а в військовій адміністрації.
Угу.
Зараз чекаємо, коли вже Державна реєстрація пройде реєстрацію рішення суду, і потім ми будемо писати листи, щоб допомогти з проханням. Ну, так історично склалось, на жаль, але є така проблематика.
Дивіться, це абсолютно нормальне питання. Ну, люди живуть, значить вони мають десь дівати сміття, і якщо воно історично склалося, що це там саме сміття, то його треба просто узаконити. Є абсолютно законна процедура вилучення, яка здійснюється через Кабмін. Ми однозначно вас підтримаємо і надамо всі необхідні погодження. Контактуйте через директора, там навіть директор вас контактує з нашим юридичним департаментом, який проконсультує, дасть вам дорожню карту. Якщо, скажімо так, приробити цій е, питанню ноги, щоб воно... Да, я думаю, що за півроку ви можете без проблем цю процедуру пройти. Ви передали велику кількість земель, тому, скажімо так, ваша карма точно чиста, що в нас хватає земель, де, де, де ми заліснюємо, які ви передали, і тут ніхто вам не може ставити якусь претензію, тому що набагато більші території передані, підзаліснені, і там будуть створені нові ліси, уже навесні створювались, восени зараз будемо з директором проговорювати, будуть нові створюватися, тому це взагалі не питання.
Добре, дякую за порозуміння.
Да, питань нема, замикайте на директору. Я прошу з юридичним департаментом сконтактуйте відповідальну особу з вашого боку, вона чітко, ну, це стандартна процедура, вона в нас постійно відбувається.
Добре.
Вам підкажуть, як її пройти, і я думаю, що ви вирішите це питання.
Юрій Віталійович, ще одне питання хотів підняти, це наш нацпарк.
Так.
Тут ось приїжджаємо, краса, все вичищено, красота. Там заїжджаєш, там валежника вже лежить дуже много. Як його взагалі можливо, є процедура. Тому що є научна рада, ми вже на сьогоднішній день даже такі питання, коли з РЕСом не можемо навіть почистити лінію електропередач, тому що говорять научна рада, що це неможливо, тому що а це сухостой, а там населені пункти. І от тут таке болюче питання для нас. Я не зовсім розумію, чи воно вам не підпорядковано, чи не вам, але таке от питання є.
Це дуже велика проблема. Цей нацпарк, наскільки я розумію, він підпорядкований не нам, так?
Да.
Там е, є е, наших лісів е, три з лишнім гектара без вилучення.
Ні. Дивіться, без території, а сам юридична особа парк, він не підпорядкований.
Без вилучення, так. Ні, нам не підпорядковано. Ні.
Ми повинні розуміти одне, ми живемо у суспільстві, да? І дійсно для нас, лісівників, це порядок, це має бути отак.
Так, так.
Да. Але є велика частина суспільства, які вважають, що має бути по-іншому, мають бути оці сухостої, природні ліси там і так далі і тому подібне. Тому ця проблема є. Я вважаю, що треба сідати разом із адміністрацією парку і говорити, що потрібно приводити територію в належний лад, тому що це ж не просто сухостой, це розповсюдження шкідників і на здоровий ліс, це осередок пожеж, це як мінімум Нерозуміння населення, чому людина, яка живе отут у лісі через дорогу, зобов'язана їхати по дрова там за двадцять-тридцять кілометрів, а не виписати ці дрова тут.
Так.
Легально виписати все. Тому з цим є проблема і треба, ну, садити за стіл переговорів і якось змушувати приводити до, до ладу цю історію. Третина лісів у нашій країні, вони знаходяться під певними екологічними обмеженнями. Або це місцевий природозаповідний фонд, або це національний парк і так далі. І, ну, питань багато у нас теж.
Добре.
Це залежить від керівника парку.
Та зверталися ми там е, і на обласну раду, і на, на жаль, в минулому році там до, до кінця це питання таки не дійшло.
Ну, воно завжди, завжди доходить до Києва, а там є наукова ця рада, і вони будь-які рішення блокують.
Дивіться. Дивіться, сьогодні міністр досить мобільний, Руслан Стрілець. Він, зокрема, і сьогодні десь знаходився, чи вчора на Харківщині і так далі. Тому давайте так, ми з професійної точки зору вам допоможемо о, знайти, скажімо так, максимально прямий і вірний шлях.
Угу.
Тому моя вам порада, перший крок – це посадити за стіл і запропонувати на місці вирішити ці питання.
Угу.
Якщо вони не вирішуються, я можу навіть організувати вам зустріч безпосередньо в міністерстві з профільним заступником і так далі і тому подібне.
Добре, дякую. Я тоді через керівника буду тримати зв'язок.
Да, без проблем. Мгм.